Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю вас, я Юлія Єлізаренко. На часі новини 28 липня від команди СТС. Ми готові розповісти вам новини останнього дня робочого тижня. Далі про головне. Суд підтвердив правоту Юрія Чмиря. Не дочекавшись допомоги депутатів, мешканці Лушпи 47 зробили дитячий майданчик самі. Ані грошей, ані вікон. Який він сервіс по-сумськи. Феміда стала на сторону екс-губернатора Сумщини. Учора відбулося перше засідання у справі Юрія Чмиря. Суд не задовільнив клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Із зали суду Ірина Котлярова. Далі.
В Зарічному районному суді міста Суми пройшло засідання стосовно справи щодо екс-губернатора Сумщини Юрія Чмиря. Представники прокуратури та слідства подали клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання терміном на 2 місяці.
Прошу, шановний суд, застосувати щодо підозрюваного Чмиря Юрія Павловича 07.04.72 року народження, уродженця міста Макіївка Донецької області, українця, громадянина України, який мешкає за адресою міста Київ, проспект Героїв Сталінграду, 20Б, квартира 19, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Відповідач у справі стверджує, такі зобов'язання абсолютно не обґрунтовані, адже він публічна людина і постійно спілкується з народом, виконуючи свої обов'язки перед громадою Сумської області.
Це обмеження мене, як депутата обласної ради, працювати з виборцями, працювати зі зверненням громадян, працювати во фракції, приймати взагалі дуже важливіші соціально і суспільні значущі рішення для Сумської області.
Крім того, у зверненні до суду Юрій Чмирь зазначив, що повідомлення про підозру в порядку, передбаченому законом, не було дотримано. Тобто процедура висунутих обвинувачень порушена.
Підозра не була передана. Це свідчить про те, що порушення процедури відбулося однозначно. І наприкінці скажу, що порушення процедури, вручення саме підозри, і саме не Матвійчуком, як регіональним прокурором, свідчить про те, що сьогодні Чмир Юрій Павлович, громадянин України, не має статусу підозрюваного.
Вислухавши всі сторони, суд постановив.
Задоволення клопотання відмовити за необґрунтованістю, ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 01.08.2017 року о 8 годині. Слідчий суддя Янгель.
Таке рішення суду довело, що порушені стосовно колишнього очільника Сумщини обвинувачення є безпідставними. В свою чергу Юрій Чмирь наголосив, він законослухняний громадянин України і сам особисто зацікавлений в тому, щоб встановити істину в даній справі.
Налаштований я безпосередньо надавати допомогу слідству, якнаймога швидше надавати документи, які я вже сказав, що я вже надав. Більше давати інформацію, щоб слідство дійсно розібралося, що в цій справі взагалі немає ніякого умислу. У мене всі документи в порядку, і саме головне наприкінці скажу. В нашій родині ми всі роки попередні, більше 10 років здавали декларації. Це можна перевірити в Шосткінській податковій.
Юрій Чмирь запевнив, буде приїздити на кожне судове засідання, якщо це буде потрібно, і сприятиме подальшому процесу перебігу справи. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Або захмарна ціна за газ, або загальнобудинковий лічильник. Такі пропозиції висуває Сумигаз мешканцям вулиці Романа Атаманюка, 43А. Люди впевнені, лічильник хочуть поставити на два будинки. Інша сторона конфлікту це заперечує. Усі подробиці ситуації вислухала Христина Опаренко.
Цього разу газовики на місце встановлення загальнобудинкового лічильника приїхали із компромісом. Якщо мешканці відмовляються від лічильника, то вони повинні підписати акт про відмову, отримавши при цьому газ у декілька разів дорожчий.
Ви поставте нам індивідуальні. Ні, ми цього не хочемо. Ми не можемо, бо ви в 12% не попали. Почому-то 12%? Ми ніде не чули. Було де-небудь таке, що 12% всього будуть ставити этих індивідуальних.
Заставляє розписатися на якоїсь бумагі, щоб ми платили по 9,8, а иначе ми по 4,4.
Не расписаться, хозяйка, не путайте ви це саме. Якщо ви відмовляєтесь від загальнобудинкового лічильника, ви повинні со мною скласти цей акт про порушення, що ви мені не дали можливості работать і ставити загальнобудинковий лічильник.
Нічого ми не нарушаємо. А що ми нарушаємо? А що ми нарушаємо? Ми нічого не нарушаємо.
Мешканці розказують, у багатьох квартирах вже стоять індивідуальні лічильники газу, встановлені за власні кошти. Тому просять газовиків доставити такі ж прилади у квартири людей, які не мають можливості встановити їх за свої гроші.
Достали лестницю, хотіли щось робити. Ми йому кажемо, ви пройшли по квартирам, а як у людей десь, ну, вариться холодець, і хтось пішов на роботу. А яке ви маєте право так? Ну, не маємо, ну робимо, тому що ми люди. Ми зараз будемо робити. Ну, визвали вас, спасибо вам, що ви приїхали. Вони тільки вас побачили, сразу лестницю поховали і всі поховалися в машину.
Газовики ж у свою чергу переконані, правда на їх боці. Кажуть, незважаючи на протести людей, спочатку будуть проводити планове технічне обстеження і ставити загальний лічильник.
Ми зараз приїхали згідно графіка, згідно наряда допуска на газоопасні роботи, проводить по этому дому 43А, проводить відключення технічного обслуговування і в дальнейшем поставити вузол учета, то есть общедомовой лічильник газу.
Люди кажуть, за багато років не було жодного технічного обслуговування труб зі сторони газової служби, а тут раптово воно з'явилося. На місце конфлікту приїхали копи. Людям таки вдалося відстояти свій дім до того, як їм намагалися відключити газопостачання. Представники Сумигазу поїхали, але обіцяли обов'язково повернутися. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Бажання сумчанина замінити в квартирі старі вікна на пластикові перетворилося на справжнє розчарування. Зателефонувавши по вказаному у рекламній листівці номеру, чоловік навіть не здогадувався, що замість сучасних конструкцій він отримає купу проблем. Подробиці бізнесу по-сумськи далі у сюжеті.
Пан Віктор розповідає, як хазяйновитий господар хотів зробити ремонт якісно, але заощадливо. Він вирішив змінити старі вікна на пластикові. Серед безлічі пропозицій шукав оптимальні варіанти і, як йому тоді здавалося, знайшов.
Мне в центре дали листовочку, по которой я и позвонил этому Александру, договорился о встрече, мы заключили договор, все, и как бы я ему передал эти деньги, он сказал, что в скором времени он пойдет в офис туда и закажет окна.
Чоловік жаліється, передав менеджеру задаток у розмірі трохи менше 8 тисяч гривень. Тоді ще замовник не знав, що більше не побачить ані грошей, ані вікон. Та коли строки виконання робіт скінчилися, забив на сполох.
Он не хотел со мной разговаривать по телефону, а переписывались мы смс-ками. Потом он мне перезванивает и говорит: извини, тысяча извинений, окна есть, но у меня сейчас времени нет, извини, я тебя обманул. Он признал, что это обманул, но, не каясь, дальше начал меня обманывать.
Як результат, номер Віктора так званий менеджер заніс до чорного списку. Не вдалося поспілкуватися з примарним бізнесменом і нам.
Он разговаривает и сбрасывает.
Справою зацікавилися правоохоронці.
Чоловік із заявою звернувся до дільничних офіцерів поліції з проханням провести профілактичну роботу із сумчанином, який не виконує умови договору. Він пояснив, що замовив цьому чоловіку встановлення вікон у власній оселі, але до цього часу він замовлення не виконав. Дану заяву було зареєстровано, по даній заяві проводиться перевірка. Результати перевірки я зможу вам повідомити пізніше.
Навчившись на власних помилках, чоловік сподівається на допомогу поліції та не втрачає надії повернути свої кошти. Ірина Крячко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Без тротуару по дорозі поряд з машинами ходять жителі вулиці 8 березня. Пішохідна зона тут відсутня. Мамам з візочками немає де проїхати, а бабусі з палицями намагаються пройти чагарниками. Чому тут досі не облаштували пішохідну зону, дізнавалась Ірина Котлярова.
Вулиця 8 березня після дощів стає справжнім лихом для місцевих жителів. Вони розповідають, після того, як розширили дорогу, тротуар з їх сторони просто зник. Ця вулиця об'їзна між Металургів і Білопільським шляхом. Тут великий потік машин.
Ну, когда воды много, когда грязи много, когда рабочее время и много машин, практически мы пройти не можем.
Люди вимушені йти прямо по дорозі. При цьому тут живуть пенсіонери, діти, мами з візочками. І всі вимушені їхати поряд з пролітаючими автівками. Якщо молодь зможе пройти, то бабуся з палицею вже ні.
Мы можем пройти вдоль тротуарчика, который у нас существует в настоящий момент, и мы посмотрим, как мы периодически ходим. Я периодически вот здесь хожу, когда много транспорта. Вот так мы проходим по этой, так сказать, тротуарчику.
Люди розказують, після ремонту траси їх будинки опинилися ніби в яру. Тепер замість тротуару вони ходять по насипу, який вже заріс чагарником. Мешканці зверталися до комунальників, просять хоча б цей пагорб розрівняти і зробити тротуар, який тут був.
Трудно, конечно, у нас без тротуара, потому что проезжая часть, машины ездят все время без конца. И особенно в дождик, это всегда идешь купанный в грязную воду. Ну, мы писали, просили. Одно время как-то, я не помню когда, приезжал Вигера, он посмотрел, что сказал, тут очень много работы, надо вот это, вот это вот переделать.
У відповідальному комунальному підприємстві нам повідомили про проблему, вони знають. Та поки людям можна сподіватися лише на обіцянки.
В этом году не будут вестись, это раз. Второе, что вы знаете, что только начали работать по тротуарам, и то довольно-таки широким. Туда меня, естественно, никто не допустит. Поэтому, если что будет, то это в плане следующего года. Я с своей стороны отрабатываю, и звернення уже пошло на инфраструктуру, чтобы на следующий год его включить.
Тож, чи виконають свою обіцянку комунальники, ми побачимо за рік. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Жителі вулиці Заливної вже просто не мають сил боротися. Кожного дня на спуску, що біля мосту на ЧРЗ, у автомобілістів серце ледь не вистрибує з грудей. Суцільні ями, у які може вскочити не лише авто, а й простий перехожий, ніхто не може відремонтувати. На місці події була і моя колега Ангеліна Олійник.
Рівна дорога, відсутність ям та пошкоджень – це рожеві мрії для жителів цієї вулиці. Не один рік вони оббивають пороги чиновників та комунальників з проханням якісно відремонтувати цей спуск.
Зимою скора помощь не доїде, тому що якщо снігом занесло ту канаву, вскочить машина в канаву.
Аби хоча б якось допомогти жителям вулиці, міські депутати взяли справу під свій контроль.
Я задавал вопрос Вегерину, до каких пор и сколько раз я буду обращаться по поводу сделать эту дорогу, потому что люди жалуются на протяжении более года уже. Ко мне обращаются, к нему еще больше, чем год.
Відповідь на це питання дало надію. Директор «Шляхрембуду» запевнив, роботи виконані, та на ділі виявилось інакше.
Сегодня мы приехали вместе с вами, мы видим, что дорога якобы сделана. Я не специалист, но я думаю, что она была сделана. Это так работает коммунальное предприятие «Дорремстрой».
Місцеві обурені таким станом речей. Вони кажуть, такий псевдоремонт картини ніяк не змінить. Натомість пройде декілька днів, пролє дощ і канави знову стануть такими, як і раніше. Вони благають лише одне.
Щоб зробили нормально, капітально, щоб його кожного року не звертатися і на колінах не просити.
Містяни сподіваються, що комунальники їх почують та не пожаліють своїх сил на якісний ремонт. Ангеліна Олійник, Олександр Білявський, новини СТС.
Подвір'я на вулиці Привокзальна, 13 перетворилося на постійне місце проживання безхатченків. Меблі з неприбраного смітника вони розкидають по всій території двору. А коли вдень безхатьків немає, на їх місце приходять гратися діти. У цьому притоні бачили навіть вошей і блох. Подробиці дивіться далі.
На перший погляд здається, ніби це притулок для безхатьків. Але ж ні, крісла, дивани, холодильник та фрагменти інших меблів розкидані на подвір'ї житлового будинку. Тут безхатьки і оселилися.
Воши те чешут, и дети на этих диванах, креслах все ложатся, гуляют, и никто никому не надо. Вот тебе и все, и дети все будут в вошах. А бомжи постоянно здесь. Куда ни обращались, и никто ничего не делает.
За словами мешканців, така ситуація склалася через те, що сміттєві баки постійно переповнені, а сміття біля них теж не прибирають. Лише два рази на рік – після зимових свят та після опаду листя. Люди впевнені, сміттєві баки стоять не за правилами, тому було б краще взагалі переставити їх у інше місце, адже поряд знаходиться електропідстанція.
С этим двором и с этими домами.
Возле подстанции.
И подстанция, вы смотрите, это выйдет из строя подстанция, значит, мы все обесточились. Это Ну, вообще, это ж непорядки.
Постоянно у нас не убирається двір. Площадка не отремонтована, хоча 11-й год у нас ответ, що деньги виділили, все. Ось недавно писали жалобу жильці всі. Вот. Ніякої реакції. Земля железної дороги, железна дорога не передає, дворники не вбирають, домком не вивозить.
Ми зателефонували в керуючу компанію «Домком», щоб запитати, коли ж нарешті двірники будуть слідкувати за територією цього двору.
Я начальнику мастера перезвоню, проконсультируюсь. Но мы возле... Это ж весь мусор, то, что жители растаскали возле мусорных баков, мы же по двору таскать не будем. У нас дворники диван сами не подымут, и холодильник тоже. Они должны убирать, подметать под территорию, убирать мусор.
Так а кто этим должен заниматься?
Не знаю, кто будет этим заниматься.
Мешканці обурені таким ставленням обслуговуючого ЖЕКу, адже їх вулиця знаходиться біля залізничного вокзалу і зустрічає гостей з інших країн та міст України. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Пластикові пляшки, автомобільні колеса, трохи фантазії і дитячий майданчик у одному з дворів на проспекті Михайла Лушпи отримав друге життя. Не дочекавшись обіцяної допомоги від депутатів, мешканці зробили ігрову зону самі. Детальніше розкаже Оксана Щербак.
Все, що зараз так тішить дітлахів цього двору, зроблено вмілими руками батьків за їх власні кошти. Допомоги від комунальників вони так і не дочекалися, хоча листи писали з 2015 року і кожного разу отримували обнадійливу відповідь.
При формуванні бюджету на 2016 рік ваша пропозиція буде врахована. На даний момент вже на вулиці 2017 рік. Мы решили не ждать, а подарить детям яркое детство. Потому что дитё растет на старой, грязной, унылой площадке. Ну кому будет интересно играть?
Надихнувшись ідеями з інтернету та підключивши власну фантазію, тут з'явилися чудернацькі екзотичні тварини та рослини. Цю пальму ще обіцяють доробити.
З підручних засобів, з бутилок зробили, закопали стовп, зробили пальму, ну вона ще в процесі, ще не дороблена. Тут ще будуть банани висіти, ще ми доробимо. Жираф, зебра, це все робили своїми руками, все красили. І зараз на даний момент у нас є всі заготовки на качелю. Нам би тільки допомогли сварщика, щоб ми хоч сварщику частному не платили.
Гроші на фарбу та інші матеріали збирали усім будинком. Хтось дав 20 гривень, хтось 50, так і назбирали трохи більше тисячі. Дітлахи настільки сильно хотіли, аби у них був дитячий майданчик, що навіть відмовилися від ласощів.
Я отказал от мороженого, чтобы красивая площадка была, чтобы сдать деньги на качели, на все.
А много здав?
50.
Подбали батьки і про інтелектуальний розвиток малечі. Граючись у пісочниці, малюки можуть потроху вчити цифри та алфавіт.
Буква М – мама.
Н. Настя. О.
О. Оля.
Хоч депутати нічим не допомагають, мешканці все ж продовжують сподіватися на їх совість.
Хоть площадку мы и сделали своими руками, как мы могли, и покрасили, и колеса вкопали, и пальму сделали, но мы все-таки надеемся, что депутаты Сагач и Кубрак выполнят свое обещание и поставят нам красивую современную площадку.
Виходить, що крім батьків про яскраве дитинство малюків дбати більше нікому. І навіть діти розуміють, якщо вони не пожертвують морозивом або не відмовлять собі у інших ласощах, майданчик вони просто не отримають. До дорослого життя цих дітей депутати привчають змалку. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Готуй сани влітку. Під таким девізом планує роботу обласного штабу з підготовки Сумщини до опалювального сезону 2017-2018 років управління житлово-комунального господарства, енергозабезпечення та паливно-енергетичного комплексу Сумської облдержадміністрації. Подробиці дивіться в сюжеті.
Від селекторної форми відмовились неефективно. Представники райдержадміністрації та міст обласного підпорядкування по черзі звітують про підготовку до зими на засіданнях штабу. Результати члени штабу фіксують у документах. Все йде за планом у Кролевці, доповідає міський голова Олександр Бобровицький. Гостре питання – підготовка і обслуговування тепломереж. За внутрішньобудинкові комунікації мають відповідати ЖЕКи, наголошує керівник апарату Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький.
Повинна бути все ж таки на ЖЕКах, на обслуговуючих організаціях, які займаються обслуговуванням і утриманням внутрішньобудинкових мереж. І бути вони у власності повинні у мешканців, це їхня повинна бути власність.
З такою ж проблемою зіткнулись і в Глухові. Окрім того, керівництво райцентру порушує питання заготовки дров для твердопаливних котелен.
З дровами є проблема з ціновою політикою. Тобто піднята Глухівським державним лісгоспом ціна дров. Немає сенсу, вже скоро буде топити дровами, тобто ціна газу і тепла по газу і по дровам, вона скоро зрівняється.
Гостро стоїть питання з формуванням резервного фонду на випадок надзвичайних ситуацій у Ромнах. Та не менш важливе встановлення приладів обліку газу. Менше 10% житлових будинків ними забезпечені, звітує профільний заступник міського голови.
По деяким будинкам мешканці <laughs> категорично...
Є чи нема, чи
Є. Взагалі, по деяким будинкам мешканці категорично проти встановлення загальнобудинкових лічильників, але виходимо яким чином з такої ситуації. Не допускаємо якби, суспільного резонансу. Запрошуються, проводяться загальні роз'яснення.
Наступні засідання штабу будуть уже виїзними. Керівництво області перевірить не лише документально, а й наочно ступінь підготовки Сумщини до опалювального сезону.
Вже закінчилась. Тобто ми пропустили через штаб усі райони та міськвиконкоми. Останній у нас це місто залишається місто Суми. По місту Суми ви знаєте, що саме більше місто, саме більше проблем.
По області ж заходами підготовки до зими, виконанням програм енергозбереження начальник управління цілком задоволений.
Ситуація керована, підготовлений житловий фонд та і інші, скажімо так, господарства, житлово-комунальне господарство на 50-52%, що відповідає графіку.
Тож на сьогодні можна сміливо констатувати, на Сумщині підготовка до зими йде за планом. Альона Щербакова, Микола Ніколенко та Олександр Олексієнко. Новини СТС.
І насамкінець про погоду на вихідні. За прогнозами синоптиків, 29 і 30 липня у Сумах та області спостерігатиметься погіршення погодних умов. У суботу, 29 липня, очікуються грозові дощі, місцями зливи. 30 липня – короткочасні дощі. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Рятувальники попереджають про дотримання правил безпеки під час перебування на вулиці в негоду. Такою для Сум та області видалася п'ятниця, 28 липня. Ми продовжуємо збирати для вас тільки найцікавіші новини. Якщо ви маєте чим поділитися, телефонуйте нам на гарячу лінію або пишіть нам. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю чудового настрою та гарних вихідних. До зустрічі в ефірі СТС.